Без жодного досвіду, проте з великим ентузіазмом. Переселенець із Запоріжжя Сергій Ворона разом із родиною створив екоферму поблизу Бурштина. Нині на господарстві страуси, кози, барани, кролики та поні. Як вдалося налагодити життя на новому місці та кого радо приймають у гості, далі в сюжеті.
От іменно з цих страусів в нас і почалась наша маленька екоферма. А нам порадили назватись сразу екопарком. В нас є тут отаких 4 маленьких, це їм приблизно 3 місяці, до 3 місяців. І є 2 того року, їм по року.
Повномасштабне вторгнення Сергій та його сім'я зустріли у рідному Запоріжжі. З перших днів активно волонтерили.
Ми переїхали спочатку на інший берег Запоріжжя, Дніпра, більш безпечне місце. Ми постійно були в роз'їздах, ми їздили і на окуповані території, постійно возили допомогу людям, і людей вивозили із Маріуполя, із Бердянська, із Херсонщини. Все на Запоріжжя вивозили. А далі люди вже... Це. Ну і на якийсь етап я хотів, щоб моя дружина з дітьми вже виїжджала кудись.
Серед варіантів подальшого життя розглядали й виїзд за кордон та вирішили залишитися в рідній країні. Так і переїхали на Прикарпаття. Спершу жили у місцевих, які надали прихисток. Згодом знайшли роботу у Бурштині, неподалік міста, й придбали власний будинок.
Знайшли оцю хатку, тут дуже було занедбано, не було умов ніяких, зі світлом проблеми, води не було, каналізації не було, то вже потім потрошку самі все робили. Ну, тепер більш-менш можна жити, скажімо так.
Спершу тут планували розводити лише птахів і заробляти на цьому, однак їхнє утримання виявилося недешевим, тож плани довелося змінити.
До нас люди почали приїжджати подивитись на страусів. І говорять, а чого у вас тільки страуси? А може, а ще хай буде щось. А ми кажемо, та є котики. Та котики то не цікаво, а от якби ще щось було, ще щось було. Все, от від цього і пішла думка, треба щось завести. Почав шукати, пропонували гусей, коз, вівць. От я і почав шукати.
Нині на екофермі пана Сергія мешкає чимало тварин. Вже майже рік тут живе й шотландський поні на ім'я Ніка.
Дітки її дуже люблять. Ми дозволяємо на неї вже сісти. Ветеринар сказав, що дітей можна посадити, щоб сфотографуватись, а на наступний рік, після 3 років, можна вже приучати її катати.
Наші захисники також серед частих гостей екоферми.
До нас вже приїжджали декілька реабілітаційних центрів, привозили до нас військових, які зараз проходять реабілітацію. Це, і І дітей привозили, і родин військових привозили. Їм дуже сподобалось. Вже було, що військовий після реабілітації привозив свою родину, спеціально дітей показати, відпочити.
Господарі екоферми готові приймати гостей щодня. Відвідати її може кожен охочий. Наразі вхід безкоштовний. А ще на території екоферми чимало рослин, є й власне лавандове поле. З часом пан Сергій хоче лише розширюватись, аби створене ним місце приваблювало ще більше відпочивальників.